Що життя атеїста або християнина нічим не відрізняється у теперішній час. Цінності однакові, життя однакове, думки однакові, на жаль, і немає ніякої покладання надії на Бога. І у той час, коли прийде суд Божий, атеїст він потрапить у пекло, тому що він звірив в себе. А людина Божа, яка надіялась на Бога, жила з Богом, покладала надію на нього, вивчала Біблію, що саме важливо, прославляла його, вона зможе потрапити у Царство Боже. І нам потрібно вімкнути свій розум, тому що Адам і Єва, вони виключили його, вони могли виправити становище, покаятися, але вони цього не зробили. І пастор дає нам це слово дорогоцінне, тому що щоб я включив свій розум, щоб я замислився, які мої цінності повинні бути. Це не фізичні, які зараз ми можемо бачити або чіпати їх, а духовні цінності, тому що це найбільша нагорода – записатись у книгу життя.